Так, от Юлічка їсть другий пауч і сухого корму я їй додала, і курочку трошки дала відвареної, то що для кошенят ми готуємо, то я пару шматочків невеличких їй дала курочки. Все одразу проковтнула. От зараз під'їдає сухий ще корм, моя хороша. Дуже голодна, дуже дівчинка голодна, на жаль. З кожного дня приходить і їсть, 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 ніяк не може наїстися. Моя хороша. Ну, а ви ж уявляєте це, якщо котик у нас тут біляк приходить також, він не менше двох паучів і сухий корм. А ну, на кожного котика по два паучі на день, сухий корм. Ще, може, якийсь смаколик. Ну, так порахувати, а таких же ж котиків у нас не одна кицюня, Юлічка і біляк. Чорний, Шазочка, Рудик, Маша, Ліса дуже часто приходить, Лаурушка підходить. І ще кілька котиків отак от з округи, які постійно, постійно приходять до нас голодні просити їсти. Тож, ясна річ, що на їжу, навіть просто на їжу, я вже не кажу про лікування, стерилізацію, виходить сума доволі така немаленька в місяць. Тому, по можливості, дуже-дуже просимо всіх добрих людей, які нас дивляться, які жаліють тваринок, котиків, собачок, тим більше взимку, коли холодно, коли їм треба наїдатися добре, щоб відчувати себе більш-менш комфортно в теплі. Хоча яке тепло, живуть в холоді, в природі. Тож, дуже просимо добрих людей відгукнутися. І є в кожному нашому відео ми надаємо всі наші дані, реквізити, картки, конверта, PayPal. І дуже-дуже просимо всіх-всіх добрих людей відгукнутися і хто скільки може, які може суми допомагати нам на їжу, на лікування, на стерилізацію. Це те, що треба робити обов'язково, допомагаючи котикам і кицям вижити в таких складних умовах. І людям зараз важко, ну а тваринкам і тим більше. Людина може дати собі раду якусь, да? Все ж таки це людина. А тваринка, на жаль, без людини в місті навряд чи вона проживе. Тож, дякуємо всім добрим людям і чекаємо на допомогу. Будьте всі здорові, здорові, міцного здоров'я, всім тихої, мирної ночі, перемоги якнайшвидшої і чекаємо вас на наших відео. Дивіться, будь ласка, ну і сподіваємось на допомогу посильну. Дякуємо, чекаємо. Будьте здорові!
Пока. Вітання від усіх котиків наших кошенят. Кицюнечки Мурмур і її кошенят. Від усіх. Пока-пока. Наша Машенька їсть сухий корм чотири лапи курочка. Да, Машенька? Та наша Маша, наша улюблениця Маша. Наша дворова киця. Да, сонечко, смачного тобі. Машенька, на жаль, так і залишається поки що на вулиці. Судячи з усього, її не пускають її в її рідну котельню, де вона 10 років прожила. Так що, на жаль, вона вимушена перебувати на вулиці. Отака у нас красуня Маша. Чудова киця. Розумна, лагідна. Дуже розумна киця. Дуже хороша, вихована, як каже Оля, в якої вона жила, поки Олічка не поїхала у війну звідси, то, каже, ніколи, жодного разу ні на стол не скаче, ні, борони Боже, якої шкоди зробити. А туалет тільки на вулицю виходила. Дуже акуратна, дуже чистенька киця, така чистоплотна і дуже вихована. Якби її хтось забрав до себе, пожалів. Вона вже не молода киця, але вона чудова, красива, така з характером таким хорошим, ну, така харизматична киця. Дуже харизматична, дуже красива і дуже хороша киця. Дай Бог, щоб знайшлась добра людина, яка захоче забрати нашу Машу до себе, щоб вона решту своїх років прожила в любові, в теплоті, в теплі, в затишку, в піклуванні. Да, Машенька, скажи, я ж чудова киця. Я ж така вдячна за все. А вона дуже розумна киця, дуже чудова. Добрі люди, відгукніться. Заберіть хтось Машулю в тепло, в вашу опіку, щоб вона відчула знову, що таке любов, що таке затишок, що таке турбота людини про неї. Ой, будь ласочка, відгукніться, добрі люди. Дякуємо вам за все. Тихої мирної ночі всім, міцного здоров'я і всього самого-самого доброго всім і кожному. І дякуємо за допомогу, хто нам допомагає. І очікуємо на будь-яку саму маленьку хоча б допомогу всіх добрих людей. Щиро дякуємо за все. Всього самого доброго. Від усіх наших котиків і кицюнь вам велике вітання. Дякуємо і на добраніч.
Да, Машенька, зараз я тобі ще підсиплю сухенького корму. Зараз, сонечко. Прийшла наша Азочка. І ай-яй-яй-яй-яй. Собаки спугнули нашу. Ой, Юлю спугнула. Юлька, кс-кс-кс-кс. Їж, їж, їж. Азонька, їж, їж. Все, собаки побігли. Їж, їж, Азуля. І Аза перелякалась, і Юлька кинулася під паркан, в яр побігла. Азочка, їж, все, вони побігли. Вони побігли, все, їх нема, вони побігли. Їж, сонечко, їж. Боже, перелякана страшно. Азуля, все їж, все добре, все добре. Все добре, все добре, все добре, їж, їж. Юля, Юля, кс-кс-кс-кс-кс. Юля, Юлька, кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну, не доїла і побігла. Іди сюди, іди сюди, на, іди. Іди, он вона. Перелякана з-під паркану. Іди сюди, зайчик, іди сюди, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Там нікого немає, іди сюди. Іди сюди, Юлечка, іди. Юля. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Юля, іди сюди. Юля. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, іди, іди, моя хороша, іди. Не бійся, там нікого нема. Не бійся, не бійся, собачок нема вже. Іди доїдай. Іди доїдай, іди, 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 давай, давай, давай. Так, Азочка. Їж, сонечко. Давай, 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 іди, іди. Там нема вже нікого, іди, іди, Юль, іди. От Азочка у нас їсть. М'якенький корм і сухенький. От ми її поклали. На, моє сонечко, на, доїдай. Навіть два пауча їй поклала, бо вона щось така прибігла голодна, приголодна. Це доїдає другий пауч і сухий корм у неї. Да, Азочка? Ти сонечко наше. Ти хороша киця наша. Да, Азуля? Кс-кс. Подивись. Отак. Хороша. Їж, сонечко, їж на здоров'я. А тут недалеко від неї їсть наша Юлечка. Тільки що собачки пробігли, вона під паркан заховалася, а тепер знову вийшла. Моя хороша, їж, зайчик, їж, їж, я тобі зараз ще підкину. Голодна, теж з'їла два паучі. Вон трошечки маленька, буквально грамулька залишилась, і сухий корм зараз їсть. Їж, сонечко, їж. Ні, собачок вже нема, вони побігли. Дуже перелякані, дуже знервовані за того, що собачки тут ціла стайка пробігла собачок, таких ярових, ті, що кидаються на кицьок. Тож вони сильно перелякалися. Ну, слава Богу, зараз їдять знову. Зараз доїдають. На, зайчик, на. На, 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 на. На, моя хороша. Давай, під'їдай, я тобі ще дам. Тут у нас і їсть і уліточка, вон маленька наша, слізнячок. Всі їдять. Да, Юлечка, скажи, ой, відібрали, відібрали у малечі. На, їж.
Їж. Вон, отака от малеча. Теж прийшла їсти. От, і зараз ще підсиплю сухого корму. Щось таке враження, по-моєму, як сніжок зривається. Да, от у нас пауч, залишки. Ну і Юлічка їсть. Так, Юлічка, зараз я даю ще сухого корму. Так, зараз дам сухого корму. Вон Азочка під'їла м'якенький. Практично все з'їла, вон грамулечка залишилась. Доїдай. Вона дуже любить м'який корм. І сухенький вона теж їсть. Так, зараз їж. Їж, сонечко, їж, я вам підсиплю ще сухенького. Їжте, їжте, зайчики, їжте. І Юлічки зараз. Наші Юлічки також зараз підкину, вона дуже голодна і дуже любить, дуже любить сухий корм. Ну, і м'якенький також. Але сухий, мабуть, що її бувший хазяїн Олег годував більше, мабуть, що сухим, бо вона дуже так на нього наголос робить. Саме на сухий корм. На, на, сонечко. А що ж наша малеча оця й побігла, перелякалась? На, їж. Я ж не відбираю у тебе, на. На, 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 їж. Отак. Їжте, їжте, діти. Так, дякуємо всім за увагу. Тихої мирної ночі всім, міцного здоров'я і дякуємо всім добрим людям, які намагаються нам допомагати. Чекаємо від вас посильної допомоги на годування, лікування, стерилізацію наших кицюшеньок, ну і котиків, годування і лікування. І всім, всім добрим людям дякуємо за їх посильну допомогу. Всього найкращого. Будьте всі здорові і тихої, мирної, доброї ночі всім. Да, Азочка? Всім вітання, да, Зуля? Отак, да. Пока-пока.